Хей-йоу, з вами Лаваш, і ми продовжуємо проходити Fallout три. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати Вашингтон. Е, да, зокрема, ми підемо на Falls, Falls Church. І тому ми подивимося, що у нас там відбувається. То ми були в Мейсоні, тепер ми в Falls Church йдемо. Так що бажаю... Даєм! Бажаю вам приємного перегляду. Мікрофон наче пише, звук наче є, все наче окей. Тому ми погнали. Да, крис ми чіпати не будемо. Наче воно... Якого біса ці бомжі такі добрі, га? То вони на мене нападали. А це вони, типа, ні в чому такі невинні. Білі і пухнасті. Бічі залупасті. Даєм! Що у нас тут происходит? Рейдерки там щось копошаться. Оу, оце біч я попав. Я впав. Та-та-ра-та-та. Бомж. Та їх двоє, come on! Та обойма в того бомжа вилітає, прикинь. Два гуля, дві, дві обойми п'ятиміліметрових патронів, ну це гоніво. Все, давай дивитися, що у нас тут. Тьфу, а десь ми вийдемо.
Falls Church. Давай назад, ми тут ще не, не, не скрізь були. Де там ще пару бомжів. Скотство. Там два бомжа. Давай беремо толстяк. І пробуємо з толстяка заліпити. Ха! Це було конкретно! Це було пісос як конкретно. Три подачки, мінус два гуля. Це я розумію. Заліплено. Там ніхрена. Баночки. Це якісь, якісь таракани такі дружелюбні. А якось незвично. Там ніхрена. Простий. Давай ламанем, типа, journal. Pouring. Worrying. Taking. Та ладно. <laughs> Прикинь. Крила за ним. Станція Франклін. А що це? Гангстер! Заліпили. Заліпили цього гангстера. А тут всяка всячина. Подиви, подиви, скільки лайна. І що тут у нас? Який замок? А, прикол. Заціпся. Ляп.
Трупаки, трупаки. Не хочеш, ну і не треба. Тут якісь книжки. Ти що, дурак? Що за дичь? Тапта банда. F п'яточка, треба сейвитися. I'm completely healthy. Чи heal? Де цей біч подзаборний? О. Damn! Та мене то за що? Сука! Біжим. Хрена собі стелсбоїв накидав. Та по мені то за що? Стріляй по цим бомжам. По бомжам стріляй, мать.
Бомжи її розчехлили. Не по-детски. Мені жопа. Та ти другий де ти взяв? Та їм. Блін, які конкретні ребята. Я прямо таки офігіваю. Слухай. Хм, дейм. Та диви, тут ще бомжі. Чудак. Оу. Та ти буде, тут куча всякого барахла. Куча всякого барахла. Вантуза. Цікаво, цікаво. Не замісив.
Перезарядимося. <laughs> Я перегрузив твою мать. Вижив. Ох, а тут радіація жалить, слухай.
Да ні. Блін, тут все шмаття порозкидало. Подстава. Подстава. Сука, я ще й здох. Я здох. О. Йоу, йоу. Ой, йоп. І це все заново, прикинь. Там скільки бомжів перемісив. Скільки бомжів перемісив, скільки перелутав. І тепер все заново. Ну ладно, я це все заново зараз зроблю. І потім заново включусь. Даєм. Ось тут ми ж не були, не були. Так що продовжуємо, да, я тут з третього разу таки дійшов до того місця, де я зупинився, я навіть трошки далі. Так що. Так що, так що. У мене вже по вазі конкретний перегруз.
Да. От прям, походу, на це, на цю локацію мені ваги може не вистачити. Опа, перегруз. І немає, немає що лічить, немає що хильнуть, немає що відремонтувати. Прикинь, трошки я знайшов. Ще пару кіл можна підлутати. Це. Окей. Ну, давай туди пурнем, чуєш, подивимося, що там. Що це тут вдіяє? Може я тут просто десь був? Ха, прикинь, в натурі я тут був. Вилазим назад. Я ж звідти прийшов. Погнали тоді далі по метро полазим. Ох ти мать. Чиназис. Я не хочу помирати. А я б помер по-любому, тому що в мене тут довга перезарядка. Так. Воно, сука, зависло, прикинь. Прикинь. Ні, ну ти прикинь. Твою мать. Короче, я в ту сторону бігти знову не буду, бо в мене сейв от якраз на виході з цього лайна. Так що ми тут... Ти що вони такі жорсткі?
Так що ми зараз в цю сторону просто пробіжимося. Подивимося, що у нас тут. Може, у нас тут щось цікаве. Ну тут ніфіга собі диви. Підлутати є що. От і чудово. Ну, це чудово. І на тому вертаємось назад. Ай, та що, я лох чи що? Зараз я таки тому зачищу. Попробую. Сейвимося. Ну чо. Пригаємо. Що по вазі? По вазі печально. Пам-пам. По вазі все дуже-дуже печально. Ти-ти-ти-ти. І що ми можемо сделать? Мы можем пиво. Ой, це психо. А де пиво? Оп. Бахнув трохи пивка. Я ото єдине, що не пам'ятаю. Отут. Тут, здається, ще кудись можна було якось піти. Але то не точно. Так чи ні? А, ні, це тут, тут все. Окей. Ну, тоді ми звідси виходимо. А, ось сюди можна було вилізти. Що за ліс? Що, все? Открыть, закрыть? Я тут думав, там вийти можна. Ну, погнали. Єп. Погнали. Мейсон. Це ж ми звідси і прийшли, да? Ну, по-моєму, да. Сам служебний, ну да. Так. А тут далі ми не приходили, да? Чи приходили? Тут ми приходили. Давай дивитися по карті.
Там завал. Тоже район Мейсон. Ні, подожди. А толку мені від району Мейсон? Я ж виходив уже кудись тут. Я ж тут десь, по-моєму, знаходив вихід. Да чи ні? Щас побачу. А, таракани вже зліг. Прикол. Блін, ну мені щось здається, що я тут знаходив. А, он, ну, Falls Church, во, я ж кажу. Да. Я би то тільки б на гору видерся, подивився. А, от на цю сторону, поняв? Блін, я б цих би бомжів лутав, але мені нефіг чим їх лутати. Ну, тобто, в мене по масі просто перебор. Ну, типа, все. А, може і не все. А тепер все. Так, ладно, ми ще зробимо так. Т Г М. З Т Г М трохи залутаємося. Та ми зараз вийдемо з метро. Я ж в ту сторону, чи ні, ніфіга. А це от в цю сторону. А, тут немає нічого, все поняв. Базару нема. Тоді ми біжимо от туди. Да. Тоді ми біжимо сюди, виходимо, сейвимося і на тому на сьогодні буде усе. Сейвимося. Да, так що респект тим, хто мать був з нами. Сподіваюсь, вам сподобалось. І ви не забудете підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар та розповісти друзям, щоб нас стало більше, вам стало веселіше. З вами був Лаваш. І всім дякую, і всім на все добре.